Веселий колодій іде, ступає бистрою ходою, проміння сонце золоте несе із піснею дзвінкою.
Ой, дівчаточка й хлоп'ята, настає веселий час. Колодій припав до свята, до розваг уже для вас. Час образи всі простити, так велів нам колодій. Гарно весну запросити на банкет святковий свій.
Шановні добродії, малі, дорослі, на свято веселе вас щиро запросимо.
Колодій весняний, смачний і веселий, його полюбляють в містах і у селах.
Спішіть, не баріться, дівчата, панянки, забави і танці, і пісні веснянки.
Для хлопців є привід порозважатись, кмітливості й силі нагода змагатись.
Приходьте до нас, будем зиму палити, у дружньому колі хороводи водити.
Співати разом і вареники їсти. Чекаємо, друзі, для всіх вистачить місця.
Обряди українські пам'ятаймо, у хороводі всіх вас закружляймо.
Весна іде, весна іде, весну вітайте, діти, вона пісні вам принесе, вінки, чудові квіти.
Вітаємо весну красну! Ось весна вступає у свої права. А яка ж весна без пані Масниці та добродія Колодія?
Здрастуйте і ви, люди добрі! Ви ждали і діждалися мене. Уже сніги давно всі розтопили, моє ласкаве сонце весняне, а сонечко поміг мій теплий вітер. Він з березнем прилинув навесні. А ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну і принесла вам квіти, найперші проліски ясні. А ще я вам принесла літо, що вродило жито.
Ой, виходьте, хлопці та дівчата, весну красною зустрічати, весну красною вітати.
Та таночок танцювати, а таночок станцюємо, хороводом підемо.